Що чекає на Грецію у разі виходу з єврозони? Репетиції цього сценарію Афіни і Брюссель розпочали кілька років тому. Його постановка вже не викликає в учасників такого хвилювання. На питання, чи є життя з драхмою, багато з них вже відповіли.
Political chaos and social
Аналітик Георгіос Цогопулос має своє бачення. Політичний хаос і соціальна нестабільність триватимуть, малий бізнес і підприємства миттєво збанкрутують, нова валюта Греції знеціниться, тому складно вгадати реакцію людей.
to, to see how people uh, will uh, react.
Економічну реакцію країни прогнозувати простіше і навіть точніше. Нова стара драхма знеціниться вдвічі. Економіка країни скоротиться на двадцять відсотків, інфляція злетить до п'ятдесяти відсотків, а борг Греції вдвічі перевищить обсяг В В П. Що чекає на єврозону? Частка Греції у сукупному В В П Союзу – дві цілих дві десяті відсотка. Але втрата однієї з сімнадцяти деталей може, якщо не зупинити, то пригальмувати увесь валютний механізм. А от грецький фінансовий механізм зупиниться. Уряду доведеться дістати зі сховищ старі друкарські верстати і встановити їх на прискорений режим.